Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Шкода Октавія А п'ять, восьмий рік, один і дев'ять дизель, двісті сорок пробігу, сім тисяч чотириста вартість автомобіля, бачимо контакти, бачимо він-код, тканинний салон. Більше інформації уточнюйте. Renault Megane третього покоління, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок шість пробігу, ціна вісім тисяч дев'ятсот. Автомобіль в рідній фарбі, масло замінено, два ключі присутні. Бачимо контакти ось тут, на дисках, є денні ходові вогні, комбінований салончик з панорамним дахом. Парктроніки також є. Б сім Passat в універсалі, тринадцятий рік, два і нуль дизель, вартість автомобіля дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, контакти до власника є. Так, комбінований салон, клімат-контроль, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Mondeo в універсалі. Автомобіль з Бельгії, тринадцятий рік, один і шість дизель, без підкрасів, два ключі, безключовий доступ, комплектація Titanium. дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто, контакти видно. Є передні парктроніки, шкіряний салон.
Б шість Passat в універсалі. Сьомий рік, один і дев'ять дизель, триста дванадцять пробігу, механічна коробка. Тут бачимо контакти. шість тисяч триста доларів. Так, салон комбінований, шкіра, шкіра Алькантара, клімат-контроль. В гарній комплектації з парктроніками на дисках. Так, Mazda три. один і шість бензин, сто сімдесят вісім пробігу, це дві тисячі восьмий рік, ціна п'ять дев'ятсот. Контакти видно. В гарному кольорі. На дисках. Це в кузові хетчбек. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Ceed. Автомобіль десятого року випуску з двигуном один і шість дизель, двісті шістдесят пробігу, шість тисяч вісімсот вартість автомобіля. І тут бачимо контакти. Темно-сірий колір. Так. Салон тканинний. Коробка механічна. Б сім Passat в універсалі. тринадцятий рік, два і нуль дизель, сто три кіловати, механіка. Пробіг двісті двадцять вісім тисяч оригінальний. Автомобіль з Німеччини. Ціна одинадцять вісімсот, бачимо контакти. Синій колір на дисках. Так, тканинний салон, є клімат-контроль. Парктроніки та фаркоп також є. Так, четвертий гольфік в хетчбеку. дві тисячі третій рік, двісті шістдесят чотири пробігу, один і дев'ять дизель, автоматична коробка, ціна п'ять двісті. Контакти бачимо.
Така машинка. Так, Renault Megane третього покоління в універсалі. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка, пробіг сто шістдесят дві тисячі, автомобіль Швейцарії, ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контакти є. Так, парктроніки. Opel Astra H в універсалі. Так, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, тут контакти до власника. Та покажете там, так? п'ять вісімсот, торг присутній, пробігу двісті тридцять п'ять тисяч. Механічна коробка передач. На дисках. Покажу по салону. Чистенький салон. Атмосферний двигун. Є, є фаркоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А сім в седані. Це вісімнадцятий рік, модельний дев'ятнадцятий, один і шість дизель. Ціна тринадцять тисяч сто доларів. Є сертифікат. Контакти є. Можливий обмін, пише власник. Тканинний салон на дисках. Така машинка. Шкода Октавія А п'ять в універсалі, в чорному кольорі. одинадцятий рік, один і вісім бензин з повним приводом, автомобіль Швейцарії, сто п'ятдесят тисяч пробігу. Ціна сім вісімсот, пробіг рідний, контакти зафіксовано. Opel Astra H в універсалі. Пишуть, не фарбована. Це дві тисячі восьмий рік. Автомобіль з е, Німеччини. один і шість бензин, сто сімдесят вісім пробігу, ціна п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Бачимо контакти на дисках, лінзована оптика.
Покажу по салону. Тканинний салон з форкопом. Б шість Passat в універсалі. Так, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин ем пі ай, двісті вісімнадцять пробігу, в хорошій комплектації, сімдесят п'ять кіловат двигун, технічно в гарному стані пишуть. Контакти видно, ціна п'ять дев'ятсот дев'яносто. Зацікавив автомобіль, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. З клімат-контролем. Шкода Октавія А сім в універсалі. Так, двадцятий рік, два і нуль дизель, тільки з аукціону, в рідній фарбі з рідним пробігом сто шістдесят чотири тисячі. Автоматична коробка з семиступенева вже. Ціна сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, власник Ігор. Він-код є. Volvo ві п'ятдесят. Так, по автомобілю восьмий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят два пробігу, механіка, ціна шість сімсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Тканинний салон. Шкода Суперб в універсалі. дванадцятий рік, два і нуль дизель, двісті сорок пробігу. Пишуть оригінал, автоматична коробка, ціна дванадцять триста. Тут контакти. Так, тут він код. Так, шкіряний салон бачу. Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте. Б вісім Passat в універсалі.
Так. Е- дві тисячі четвертий рік, двохлітровий дизельний двигун. Так, шестиступенева коробка, пробіг двісті вісімдесят одна тисяча, вартість автомобіля п'ять тисяч п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Хто шукає, телефонуйте. Форкоп є. Так, два четверті гольфики. Свіжопригнані. По першому варіанту це синій колір. дві тисячі перший рік, один і шість бензин. Автоматична коробка, є клімат-контроль, склопідйомники. Ціна чотири сімсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Такий синій металік, гарний колір. Автоматична коробка радує. <clears throat> Так, наступний варіант в сірому кольорі. дві тисячі третій рік, один і шість бензин, двісті п'ятдесят дев'ять пробігу. Також автоматична коробка, є клімат-контроль та склопідйомники. п'ять двісті п'ятдесят, контакти є. На дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А сім в седані. Так, це вісімнадцятий рік, один і шість бен, е, дизель, вибачаюсь, один і шість дизель, двісті тридцять пробігу, дванадцять двісті вартість автомобіля, є два ключі. Тут бачимо контакти. <clears throat> Тканинний салон. Так, техніка підводить. Кого цікавить, телефонуйте.